Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка, керуюча партнерка тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, що як прибрати хаос в своєму житті, да? Тому що коли ми спілкуємось з клієнтами, з потенційними клієнтами, виступаємо на різних конференціях у різних містах України і за кордоном, зазвичай ми чуємо про те, що у людей їм не вистачає часу, і в них у зв'язку з цим хаос, тому що вони не знають, за що хвататися. І сьогодні я вам хочу дати таку, знаєте, дуже таку простеньку, дуже легку у втіленні в життя пораду, але я впевнена, що вона вам допоможе тим, хто взагалі не займався ніколи плануванням, а нашим випускникам, можливо, нагадаю про те, що ця техніка є, вона працює, і <laughs> її просто треба використовувати в житті. Тож, дивіться, зазвичай люди вважають, що взагалі планування – це щось складне. Так, що це тим більше в наш час, що це не треба, взагалі довгостроково планувати, це щось на грані фантастики і так далі, і так далі, і так далі. І в кожного є своя думка, для того, щоб її змінити, зрозуміло, що треба мати справу з нами, тому що ми якраз просуваємо ідею і ми впевнені в тому, що якраз зараз той час, коли треба дивитись в довгострокове своє майбутнє, створювати сьогодні те, що ви хочете бачити в своєму житті вже там далеко, далеко для кожного це свій горизонт. Але ж те, що ви можете робити прямо сьогодні, якщо ви навіть не вірите в те, що треба планувати довгостроково, ви можете планувати день. І чому більшість людей роблять це неправильно? Тому що вони плани складають зранку. І знаєте, я сьогодні просто проснулася з усвідомленням, що понеділок прийнято чомусь вважати, що це важкий день. І хтось з цим не погоджується, і це добре, да? Але ті, хто з цим погоджується, я можу сказати, що на це може впливати те, що ви з вечора неділі Не створюйте для себе хоча б, да, такі наброски планування ваших завдань, які вам необхідно виконати з вечора неділі. Да? Тобто ви це не робите. І коли, звичайно, да, звісно, <laughs> зазвичай, ви прокидаєтесь в понеділок, і оця вся купа завдань, якщо вони у вас не виписані, не спланован ваш день, то воно начебто на вас так от прямо навалюється. І там завдання з різних сфер вашого життя, так? Там ваші діти, там ваші підлеглі, або навпаки ваші керівники, або ви сам для себе керівник, да, і ви не розумієте, за що вам хвататися сьогодні. І погнали, да, там спортзал треба, до стоматолога треба, не знаю, що там ще кожному з вас треба. І ви на це просто дивитесь і думаєте, боже, з чого почати, це ж просто хаос. Я просто знаю, я людьми керую вже більше 13 років, і я просто знаю, що коли людина не планує, навіть кейс зараз розповім вам, то в неї є відчуття, що всього настільки багато, що вона не може на це ніяк впливати, цим керувати, і в неї дійсно відчуття ось цього хаосу, і вона просто втомлюється від того, що вона думає про те, що в неї дуже багато завдань. А тепер кейс. Колись я порадила піти до нас на навчання своїй дуже, дуже гарній подрузі. І вона, знаєте, вона керівник з великим стажем, тобто в неї в підпорядкуванні було достатньо багато людей. І сказати про те, що вона не вміла керувати там часом, чи взагалі керувати, то можна, ну, сказати, що це не так, вона вміла, але вона не вміла це робити так, як їй це було потрібно на той час. І, звичайно, коли вона в нас закінчила навчання, я в неї запитала. Я кажу: Альона, скажи, будь ласка, а що для тебе було таким, ну ось прямо самим цінним після того, як ти завершила навчання на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo 60? І вона сказала: ти знаєш, ну, багато чого. Но насправді головне, що я <laughs> просто почала рахувати час. Я в цьому часі почала планувати своє життя. Тобто, коли я усвідомила, що в мене в тижні 40 робочих годин, а в мене проєктів 1, 2, 3, 4, 5, і вона ще на той час думала, чи братися ще за один проєкт, вона мені сказала: слухай, я просто перестала брати на себе більше, ніж я можу зробити. Тобто, коли я побачила, що в мене 40 робочих годин, в мене є сім'я, в мене двоє дітей, в мене є мої духовні, да, сфери, духовна сфера життя і задачі, і навчання, яким я займаюсь.
Тобто я просто більше не можу. А якщо я беру на себе більше, то дійсно я сама себе підставляю. І вона сказала, що я просто почала відмовляти людям, в тому числі потенційним партнерам, своєму керівнику, в тому, що я просто не беру це. Або я беру це, і з часом я до цього приступаю, тому що ось тут в мене 1, 2, 3, 4. Але ж якщо ця людина не дивилась на те, скільки в неї завдань і скільки в неї часу на виконання цих завдань, вона була у цій пастці, що й багато людей. І дивіться, да, ось я хочу підрезюмувати те, що я сьогодні сказала. Тобто, якщо у вас є відчуття хаосу, що у вас є відчуття того, що ви не встигаєте, просто поверніть планування в своє життя. От просто поверніть його, да, і починайте планувати ваш наступний день з вечора. Тобто накидуйте на наступний день те, що для вас точно обов'язково зробити, да, без розпису, там, коли саме це має відбутися. Ви зранку це відкоригуєте, але ж плануйте вже з вечора, щоб у вас, коли ви просинаєтесь, не було відчуття, що ось воно на мене навалилося і мене завалило. Да? Тобто розверніть оцей потік і візьміть це під контроль, тобто, да, щоб не воно на вас впливало, а щоб ви на це впливали і ви цим керували. Це перше. Коли ви ввечері, да, оцінюєте, що зроблено, що не зроблено, і у вас можуть бути такі завдання, які ви не виконали, це нормально, навіть якщо ви плануєте. І тоді ви з вечора вже приймаєте рішення, окей, оцю задачу я зроблю завтра, а оце мені не принципово робити завтра, це я перенесу, наприклад, на тиждень. Розумієте, я що ще бачу? Багато людей, які працюють особливо з гаджетами, вони що? Вони сьогодні завдання не виконали, а вони це переносять на коли? Ну, на завтра, зазвичай. В мене просто є знайомий, який мені показував, як він планує, і коли він <laughs> відкриває свій там, здається, Google календар, там, чи не пам'ятаю, яка в нього там система, і в нього там задач 448, наприклад. Я кажу, ти серйозно? Якщо б я відкрила і на мене б випало 448 завдань, я б не почала робити жодного, тому що це неможливо. Да? Тобто, ви коли ввечері оцінюєте те, що ви створили, да, і що ви не сьогодні не виконали, ви просто приймаєте рішення відносно тих завдань, які для вас не виконані, коли ви їх будете робити. І це не обов'язково на наступний день, окей?
І коли ви вже заходите в новий день, вам зранку треба буде просто відкоригувати, що додати, що можливо прибрати, визначитись, в який час ви будете виконувати певну задачу, і просто ви це робите. Да? І коли ви рахуєте, що у вас в добі 24 години, що 7-8 з них має піти на сон, і у вас лишається там 15-16 чи 16-17 годин, да, ви просто розумієте, що це ваш ресурс, і ви вже туди не вставляєте більше, ніж ви можете. І це нормально. І я можу сказати, що навіть якщо ви підлеглий, і ви це використовуєте в своєму плануванні, і ви дійсно можете своєму керівнику показати, що дивіться, в мене на тиждень ось такі завдання. Якщо я в цей тиждень додаю ще щось, а підлеглий має закладати 20% часу на форс-мажор, і якщо він вже перебирає ось цей час, він просто повинен погодити зі своїм керівником, а що він не виконує цього тижня, якщо до нього прилетіло ще там декілька якихось крупних завдань. Розумієте? І це дуже просто, і це вам допоможе прибрати хаос з вашого життя, і ви будете себе поважати, і вас будуть поважати. То краще ви скажете, що я оце зроблю пізніше, або відмініть мені завдання, і я тоді візьму більш пріоритетну задачу, чим ви навалите на себе те, що ви не зможете виконати, або виконаєте це, типу виконаєте, але погано, і цим результатом все одно не можна буде користуватися, да? То кому це треба? Це не треба не вам, це не треба ні вашому керівникові, це не потрібно вашій сім'ї і так далі. Тому що ми любимо мати справу з людьми, на яких ми можемо покластися. Да? І я можу сказати, що невиконання чогось в певний час, про який ви домовились, це підриває довіру, а іноді воно просто, знаєте, порушує оцей фундамент ваших стосунків, ваших відносин, якщо час за часом ви не виконуєте, ви не виконуєте, ви не виконуєте. Да? Я просто пам'ятаю, що в мене в компанії працювала багато років дуже відповідальна людина. Дуже. Да? Тобто вона багато чого вміла, вона дійсно була таким, знаєте, ключовим співробітником, і я її поважала дуже сильно. Да? У нас були дуже гарні відносини. Але потім з нею що сталося? Да? Я досі не розумію, що з нею сталося, але вона, мені здається, ще досі з цим розбирається.
Але вона перестала виконувати те, що вона обіцяла вчасно. Да? І коли це ще стосувалося якихось, знаєте, не дуже важливих завдань, да, я як керівник могла сказати, ну окей, там завтра. Але коли це декілька разів торкнулося таких глобальних проєктів, коли да, ось під загрозу була поставлена взагалі діяльність групи, команди, компанії, да, і це вже впливало на наш піар, да, на наш імідж, то я сказала досить. Так от, друзі, не підставляйте себе, не ставте себе в ситуацію, коли ви не можете виконувати, тому що ви не можете відмовити, але ви не розумієте, чому ви не можете відмовити, тож я вам сьогодні <laughs> даю право на те, що да, якщо у вас ресурс часу в добі, в тижні, в місяці, він обмежений, рахуйте, що саме використовуючи у цей час, ви будете робити. Все, і так все дуже просто. І тоді хаос з вашого життя піде, і ви будете, знаєте, як Бог. Всі будуть говорити, слухай, а як ти це вмієш? А ви будете говорити, а я навчався в BogushTime. Все, друзі, вам сьогодні я бажаю гарного дня. Доєднуйтесь до наших спеціальних пропозицій, тому що ми і для випускників, і для людей, які тільки дивляться, щоб зайти до нас на навчання або придбати, можливо, планувальник Богушбук, ми зараз приготували для вас багато-багато класних умов. Тож не зволікайте і вже пишіть нам, що там за умови, тому що ми це будемо анонсувати, здається, завтра. Ось, але для тих, кому це цікаво, прямо пишіть «Я вже хочу», де подивитись, і телефонуйте, пишіть нам, і наші менеджери, звичайно, будуть вам розповідати, чим ви можете скористатися для того, щоб декілька там днів у році, да, скористатися певною від нас класною пропозицією до Чорної п'ятниці і змінити своє життя ще й по самих крутих умовах. Домовились? Ну а сьогодні все просто, як завжди. Ви складаєте план, ви рахуєте час, ви розставляєте пріоритети і ви дивитесь, а коли саме ось цю чи оту задачу я буду виконувати. І поважайте себе тим, що ви не перебираєте. І вас за це будуть поважати в вашому оточенні. Я вам цього бажаю. До зустрічі!